Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, традиційні 5 хвилин, і вирішив я посвятити їх Дональду Трампу і тому, що відбувається в Америці. Чому так? Тому що, скажімо, те, що відбувається в Америці, воно стосується і навіть не опосередковано, а напрямую і нас. Це і постачання озброєння, це і фінансова допомога, це і політична підтримка, це все. Ну, я не хочу, я ж казав, ми ніколи не вмішувалися і не будемо вмішуватися в внутрішні справи, особливо в якісь вибори, але ось є така ситуація в Америці. Велике журі присяжних Манхеттена проголосувало за звинувачення Дональда Трампа більше, ніж по 30 пунктах, друзі. По 30 пунктах. Ну, я думаю, що це зробили навмисно так багато. Знаєте, давай більше, щось затримається. Ну, це по-нашому. Можливо, і у них там. Ну, наразі невідомо всі деталі і що там. Їх офіційно оприлюднять найближчим часом. Проте різні ЗМІ там пишуть, що мова йде про справу, пам'ятаєте, порноактриси Стромі Деніелс, який Трамп заплатив перед виборами 16 року 130 тисяч доларів за те, щоб вона мовчала, і робив це він через свого адвоката Майкла Коена. Ну, ми про це вже говорили, ми про це знаємо. Коен, ну, до речі, він ще у 18-му році по цій справі був визнаний винним. І з 19 по 22 відсидів у в'язниці. Він отримав 3 роки за податкове шахрайство. Ось, скоріше за все, це були ці гроші. Ну, тому ця справа проти Трампа, вона вважається на самою такою вирогідною, що вона пройде і вона буде задіяна, і вона буде працювати. Ну, подивимося. Там ще 29, і вони будуть оприлюднені. Трамп став першим президентом в історії США, який отримав кримінальне звинувачення. До цього різні були гейти і все інше. Кримінальних звинувачень у президентів Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів Америки, вибачте, я все Україна, не було.
<clears throat> Також Трампу там ну, вміняється і заклик до повалення влади. Ну, різне. Давайте трохи почекаємо, і ми все це побачимо. Ну, йому запропонували здатися і розповісти, і вести співробітництво зі слідством. Він на сьогодні відмовився, але також всі думають і всі впевнені, що Трамп швидше за все сам прийде в суд 4 квітня і буде намагатися там довести свою невинуватість. Ну, він не планує втікати, та й куди йому втікати? Ну, ось так, що тут ще пишуть у нас про Трампа цікаво. Так. Ну, вроді це ось все. Будемо чекати 4 серпня. Чому нам Трамп цікавий? Тому що Трамп завжди на всіх своїх виступах, на всіх своїх мітингах заявляє, що Україні треба віддати Росії свої території. Тоді закінчиться війна. І що якщо він буде президентом, він домовиться за 24 години, що війна закінчиться. Ну, це. А ще там син каже, що Крим — це не український син Трампа, я маю. Ну, таке, знаєте, нам це не подобається, для нас це не підходить. Але це Америка. Будемо дивитися, будемо спостерігати, що там у них відбувається. Друзі, дякую вам за всі ваші донати, дякую вам за допомогу каналу, всім каналам, дякую вам за допомогу нашим хлопцям на фронті, нашим дійсним волонтерам, нашим мужикам, нашим дівчатам, нашій організації там, що працює, ну, їхня організація, а ми тільки допомагаємо. Ми тільки допомагаємо. Дякую вам. І ось хочу про фронт, про Авдіївку. Була обстріляна Авдіївка, попала по житловим будинкам, по частному сектору. І ось в одній сім'ї загинули п'ятимісячний хлопчик, дитина і бабуся. А мати й батько дитинки поранені. А ще вам хочу сказати, це було вчора, а позавчора цій сім'ї пропонували евакуюватися з города. І люди всі відмовилися. Ну ось відмовилися, втратили дитину, втратили матір, я не знаю, чия там матір, самі поранені в лікарні. Ну, блін, які ще потрібні аргументи? Що ще потрібно людям, щоб люди поїхали там з того місця, де рвуться снаряди, де йде війна?
Я не розумію, що людям потрібно. От просто я відмовляюсь розуміти, що треба для того, щоб люди поїхали в безпечне місце і були живі. Це парадокс, це щось марсіанське, це щось незрозуміле зовсім. Друзі, я вам дякую. Ввечері у нас стрім, прямий ефір. Ми поговоримо, я вам хочу сказати, цікаві теми. Я вам розкажу дещо про фронтові дії. Я вам розкажу про те, що відбувається трохи на Донбасі і не тільки на Донбасі. Ну, буде цікаво. Буде цікаво, збирайтеся о 20:00 поговоримо. Україна переможе.